Так, друзі, всім знову доброго ранку. У нас вже третій день нашого будівництва. Знову я сам. Андрій підійде трішки пізніше, десь після обіду. У нього теж свої є справи якісь. Ну що, зараз покажу. Бо я вчора по темному так знімав, може хто ще не зрозумів, що там, як там. Зараз покажу, що ми вчора зробили. І розкажу. І почну потихеньку, потихеньку робити. Так, що ми вчора зробили? Вчора Андрій повністю вже у нас цей частина, можна сказати, навісу, вона вже готова. Тепер залишився у нас навіс під мангальну частину. Вчора я вже десь 8 годин вечора закінчив заливати. Ви бачите, да? Я вчора знімав, ну так погано видно було. Все, в нас ці крайні два стовпчика стоять. Поки те випилювати не буду. Подивимося, що з цим можна зробити. Я вже говорив, може посажу туди актинідію і якраз добавлю, і щоб вона сюди плелася, бо буде, в общем, буде видно, що буде робити. Так, що зараз? Що зараз я буду робити? Зараз я прибираю цю частину. І отак рівненько треба під наші 4 метри. Я хочу тут виставити, де в нас будуть дрова закінчуватися. Отут поддон поставлю, один другий. І щоб ми зробили стовпчики, теж підпорку 50 на 50, то трійку, бо в мене залишається матеріал отакий ось 50 на, по-моєму, на 20 лишній. Ну, я думаю, він не лишній, він піде на перемички. Я хочу там зробити внизу перемичку, якщо що, можна було листами закрити, щоб не задувало і не мокріли наші дрова, бо вони і так уже деякі трухлі, деякі вже треба і викидати, і спалювати. Все, потихеньку тут рівняю, те присипаю і починаю копати. І вам покажу, що я буду сам потихеньку робити. І також і там на тому навісі треба теж зробити буде дві ями, щоб його нам продлити. Так, ну що, з'їздили, ще докупили трішки матеріалу, не вистачає вже профільної труби. Взяв ще мішок цементу. Все, ідемо тепер докопувати наші ямки. Мішок ось є один, але його не хватить.
Зараз перенесу повністю весь матеріал сюди, бо він нам піде весь на мангальну частину. Так, дві я вже ось викопав. Ось одна, вон друга. І ще в мене залишилося три штуки. Так. Значить, дивіться, що ми докупили. Ми докупили 60 на 80, 60 на 60. Ні, 60 на 81 двохметрову. Докупили дві на ті перемички, що там буде 50 на 50 трьохметрову і 25 на 25, то державі, то залишки. Все, і на цей навіс нам все вистачає. Так, задача зроблена. Все, 6 ямок я прокопав, викопав точніше. Не 5, не 6, а 5. Все, чекаємо тепер Андрія. Він поїхав за кругами, зараз купить круги і їде до нас. Будемо закінчувати вже цю нашу частину. І скоріше би прибрати оце вже все, бо я вже не знаю, не можу я дивитися на це срач.
А що це за Що це за кусок?
Так, Андрюха, а? А це в нас це кусок, що сюди йде ось.
Це не те, що купили?
Да, це той, що ми купили, а цей остався, вон кусок той остався. Це оце, що ми купили сьогодні.
А, стой, мені надо шапку взяти.
Одівай шапку, бо щось прохладно.
Да, блядь, да.
Все, работаем.
Чуєш, що ти козлик далеко ли?
А?
Козлик далеко.
Так, потихеньку вимальовується у нас вже картина нашого будівництва. Один вже стовпчик поставили, другий поставили, це вже третій. І ще залишилось нам два стовпчика.
Так, друзі, продовжуються наші трудові будні.
Оббиваємо ці кольки. Чуєш, я тут сверху не варю, не надо. Зачем мне тут? Скажи. А?
Ну, там же ж труба буде.
Ну да, тем более воно нікуди воно не роз'їдеться. Яка труба?
Ну, ці житимуть.
Вони ж отак ітимуть. А я не знаю, зачем нам оці перемички.
Хай будуть.
Хай будуть.
Да.
Вдруг повіситься, да?
Да.
Або когось повісить.
Да.
Правильно. Це ми просто, друзі, варимо, щоб сушити коврами будемо займатися. Стирати коври, сушити, висушувати тут будемо їх. Це щоб крепко було. Все.
Строїм на віка.
Да, все чітко по уровню неизвестно ще. Дай хоч уровень кинемо. А ну дай уровень. Нема до чого, друзі, і причепитися. Дивіться. Оп. А? Де бульба? По центру? Це бульба приклеєна для хазяївів. Така, що нікуди. А ми робимо під другим уровнем.
Так, дивіться, вже наступає вечір. Стараємося вспіти, хоч доварити стовпчики, щоб я тоді вже завтра, вже не буду сьогодні на ніч, а вже завтра спокійно я забетоную їх, всі їх 5. І залишається нам ще один. І тоді ми вже будемо переходити наверх. Бо Андрюха сьогодні запізнився. Вже тоді, може, в неділю, знову неділю. Спробуємо продовжити. А ні, вже тоді з понеділка. Бо вже треба буде і це погрунтувати, щоб було. Поки дає нам ще погода. Так, закінчуємо останній стовпчик. Обварюємо. І в нас така картина виходить.
Так, друзі, всім доброго ранку. Сьогодні у нас п'ятниця, наступний день нашого будівництва. Погода змінилася. Зранку був невеличкий такий дощ. Але нам треба залити сьогодні стовпчики. Вчора в мене не хватило вже здоров'я. І вже 8 година, по темному це не хотілося робити. Зараз будемо заливати і закінчимо. Я думаю, сьогодні вже зі стовпчиками вже 100% ми закінчимо. Все, залишиться тільки тут нам два тоді зробити і забетонувати. Так, зараз на дневному світлі покажу. Отак ми зробили. Вже назбирав, вон, бачите, відро різних битих кирпичів, щоб можна туди, щоб менше йшло і щебня, а можна його теж поховати, воно не потрібне. Все, йдемо тепер до бетонозмішувача. Вона вже у нас зараз буде запускатися. Так, все. У нас все готово, цемент є, вода є, пісок і щебінь є. Так, знімаю кожух. Все, запускаємо. І працюємо. Так, все. На сьогодні робота в нас закінчена, друзі. Ну що, вийшло в мене два заміса. Заміс в мене був такий. Відро цементу, 4 відра піска і 5 відер щебня. І щоб він був жидкий, тому що, ви бачите, я кидав туди і залишки кирпича туди всередину повністю. То так виложив, бачите, як гарно. Но все одно засипеться щебнем. Все, всі стовпчики у нас готові. Це тут готово. Тепер будемо приступати до ґрунтування поверхні. Ну це вже буде не сьогодні, друзі.